Доброго дня! Я Бугайчук Дар'я, учениця Рівненського ліцею №26. Хочу презентувати свою науково-дослідницьку роботу на тему «Туристичний потенціал скансенів Рівненщини». Влітку, подорожуючи українськими Карпатами, я побувала у музеї під відкритим небом «Старе село» в Колочаві. Його незвичні експозиції та костюмована екскурсія справили на мене таке величезне враження, що я вирішила дослідити музеї такого ж типу на своїй рідній Рівненщині. В умовах війни в Україні більшість людей не можуть поїхати в мандрівку за кордон, тому сьогодні одним із пріоритетних напрямів туристичної галузі є пізнавальний туризм в межах України. Отож, надзвичайно актуальним є суспільно-географічне вивчення туристичного потенціалу в межах перспективних регіонів. Одним з таких регіонів є Рівненщина, яка є своєрідним ареалом збереження національної культури, духовності та традицій України. Важливим ресурсом для розвитку туризму є музеї, але вже нікого не здивуєш класичною екскурсією до краєзнавчого музею, тому для ефективного конкурування на ринку дозвілля музеї повинні поступово перетворюватися із скарбниць історико-культурної спадщини на центри розваг та відпочинку культурної та освітньої діяльності. Такими перспективними музеями, на мою думку, є скансени. Отож, мета нашого дослідження полягає в аналізі особливостей географії та сучасного значення скансенів Рівненщини для туристичної діяльності, а також в окресленні подальших перспектив розвитку пізнавального туризму в регіоні, зокрема в аспекті формування туристичної привабливості краю через використання скансенів. Об'єктом дослідження є Рівненщина як потенційний туристичний регіон, а предметом особливості соціально-культурної та освітньо-виховної діяльності скансенів на території краю для потреб розвитку культурно-пізнавального туризму. Основні завдання дослідження полягають в тому, щоб розкрити теоретичні поняття пізнавального та музейного туризму, особливостей їх розвитку в Україні та на Рівненщині. Зокрема, обґрунтувати сутність музеїв просто неба, а саме скансенів, як важливого туристичного ресурсу області, здійснити облік скансенів Рівненщини та охарактеризувати їх в географічному аспекті, вивчити досвід формування експозицій музеїв просто неба в регіоні за географічним принципом, дослідити туристичну привабливість скансенів Рівненщини, розглянути перспективи створення нових музеїв просто неба в області, а також проаналізувати роль скансенів у створенні затребуваного туристичного продукту та їхнє значення для розвитку туризму і рекреації на Рівненщині.
Отримані результати дослідження можуть бути корисними для розробки та реалізації програм розвитку туризму на Рівненщині, для планування екскурсій, подорожей та походів туристичними фірмами, для вдосконалення роботи туристичних агенцій Рівненщини, для поповнення туристичних сайтів краю новими матеріалами, для популяризації пізнавальних подорожей та екскурсій рідним краєм. Наукова новизна отриманих результатів. Вперше проведено облік та класифікацію скансенів Рівненщини. Здійснено туристсько-рекреаційну характеристику музеїв просто неба області в географічному аспекті. Досліджено туристичну привабливість скансенів регіону в ході власної експедиції. Розглянуто перспективи створення нових музеїв просто неба на Рівненщині. Створено оригінальні картосхеми, які дають можливість оцінити територіальну організацію скансенів, які можуть стати основою розвитку пізнавального туризму в області. А також наведено аргументи щодо ролі скансенів у створенні нового туристичного продукту в регіоні та їхнього значення для розвитку туризму на Рівненщині. В наш час традиційні музеї павільйонного типу не здатні виконати головного завдання, а саме пробудити зацікавленість та активність туристів, допомогти їм усвідомити значення природного та культурного надбання. Цю проблему успішно вирішують музеї просто неба скансени. Скансен – це своєрідний архітектурно-етнографічний комплекс під відкритим небом з міні-музеями в окремих будівлях. Музеї просто неба – це так звані живі музеї з насиченими анімаційними програмами відтворення історичного середовища, де туристів приваблюють не лише окремі споруди та предмети старовини, а й відтворення побуту, звичаїв, традиційних ремесел і видів діяльності, характерних для відповідної місцевості і часу. У деяких музеях на додаток до архітектури реконструюють і транспорт минулих років. На сьогодні в нашій державі скансени займають невелику нішу серед музейних закладів, всього 3%. Серед них 15 великих скансенів: Львівський музей народної архітектури та побуту Шевченківський гай, Музей історії сільського господарства Волині, Етнографічний музей Українська Слобода та інші. Серед них один національний у Києві, два регіональних – Львівський та Переяслав-Хмельницький музеї і решта 12 обласні. В Україні також створені та створюються архітектурні комплекси скансенівського типу, будівлі в яких не є автентичними, а збудовані за зразками, наприклад, культурно-освітній комплекс Мамаєва Слобода. Територіями найбільшого зосередження музеїв просто неба є Київська, Закарпатська та Івано-Франківська області. Це пояснюється розташуванням у безпосередній близькості до великих міст, столиці та в найпривабливіших туристичних регіонах держави задля активного екскурсійного використання.
Серед усього різноманіття музеїв Рівненщини у процесі науково-дослідницької роботи я виокремила саме такі скансени. Сарненський історико-етнографічний музей «Скансен». Знаходиться він на півночі Рівненської області, на майданчику якого знаходяться унікальні архітектурні споруди Волинського Полісся, а саме три селянські садиби, кузня, каплиця, вітряний млин, цвинтар з каменотесними пам'ятниками 17-19 століть. Саме тут відродили традицію водіння куста. Має він понад тисячолітню історію і сягає корінням у дохристиянську епоху. Проводиться він на зелені свята. До війни скансен відвідували тисячі туристів із Польщі, Франції, Англії, Америки та Ізраїлю, щоб познайомитися з історією Полісся, його побутом, звичаями і обрядами. Музей садиба «Селянська хата» XVIII століття в селі Липки Гощанського району. Тут зберігається величезна кількість землеробських знарядь праці, начиння для переробки і зберігання молока, колекцію речей, пов'язаних зі збиральництвом та пранням, пристрої для прядіння та ткацтва, багата колекція народного одягу. А у 2009 році Скансен брав участь у першому всеукраїнському конкурсі громадських музеїв та зайняв друге почесне місце в номінації «Звичаї та обряди моєї малої батьківщини». Історико-археологічний комплекс скансенівського типу в селі Пересопниця. У 2009 році у селі Пересопниця було побудовано музейний комплекс в складі археологічного музею, музею Пересопницького Євангелія, музеїв історичних реконструкцій скансенівського типу «Фортечна стіна XII століття» та садиба княжого дружинника XII століття, археологічного майданчика біля Кам'яного хреста, місця, де функціонував Пречистенський монастир. Скансени в Пересопниці – це унікальний майданчик для проведення тематичних театралізованих програм, свят і масштабних міжнародних фестивалів. Наприклад, до війни кожного року тут відбувався фестиваль історичної реконструкції «Русь Пересопницька». Етнографічний музей скансенівського типу в селі Маринин був створений за підтримки ЄС у 2015 році. Туристичний об'єкт складається із п'яти типових для українського Полісся XVIII-XIX століть будиночків, які були відтворені за історичними документами. Одна будівля використовувалася для життя, а в інших розміщені різні ремісничі майстерні з відповідним наповненням: кузня, гончарня, ткацький цех, корчма.
Скансен зберігає унікальну колекцію тканих виробів, вишиванок, народного одягу 19-20 століть. Музей етнопоселення розміщено біля Марининської школи і створює її здобувачам освіти та школярам інших навчальних закладів району унікальні можливості для вивчення історії, побуту, етнографічних традицій, ремесел рідного краю. Скансен «Ремісничий хутір Плугаки». Розташований він поблизу сіл Дермань та Копитків. Господар цього двору, відомий в Україні та за її межами майстер соломоплетіння Микола Огородник, відтворив на своєму обійсті справжні українські звичаї, традиційні народні ремесла. В ньому зібрано велику колекцію старожитностей українського села. Окрім музейної садиби, тут є діюча пасіка та фітосад, тому кожен бажаючий може долучитися до сеансів апітерапії та скуштувати запашного натурального меду. У фітосаду пан Микола вирощує біля 100 видів екзотичних лікарських рослин, чай із яких втамує спрагу і додасть душевного спокою. Унікальний скансен на колесах «Поліський трамвай». В північній частині Рівненщини пролягає унікальна вузькоколійна залізниця Антонівка-Зарічне, яка вважається однією із найдовших в Європі. Дерев'яні залізничні мости, річкова переправа і більша частина рейок та шпал по всій довжині залізниці є справжніми музейними експонатами, адже їх вік понад 100 років. У 2007 році вузькоколійна залізниця Антонівка-Зарічне посіла перше місце у мультимедійному проєкті «Сім чудес Рівненщини». На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну поліський трамвай був евакуйований на Закарпаття через загрозу обстрілів. Сподіваємося, що цей скансен на колесах повернеться на свою батьківщину. Справжньою родзинкою урочища Гурби поблизу Здолбунова є музей Криївка УПА, де можна побачити, як організовували свій побут партизани часів Другої світової війни, як жили місяцями під землею, ховаючись від ворога. Криївку збудували у 2011 році, відтворивши її за кресленнями, що були взяті із розсекречених архівів СБУ. Парк історичної реконструкції часів Давньої Русі «Городище Оствиця». Розташований біля підніжжя Басівкутського городища, що являється пам'яткою археології державного значення. Цей історико-культурний проєкт, що відтворює атмосферу доби Русі 9-12 століть за допомогою історичної реконструкції та експериментальної археології. Тут реконструюють прадавні човни, будівлі, озброєння, побут та життя людей доби раннього середньовіччя, що проживали на території сучасної України. На локації відбувається низка культурно-мистецьких заходів, переважно у теплу пору року у мирний час, зокрема фестивалі, лучні турніри, концерти на березі озера, майстер-класи з давніх ремесел, мандрівки на човнах.
У 2020 році в містечку Радивилів з'явилася справді цікава для гостей локація – етнопарк «Скансен Ладомирія». Це справжній осередок збереження історичної спадщини Волині, дерев'яних селянських хат, ткацьких верстатів, елементів національного вбрання та костюмів різних регіонів Волині. Це унікальний арт-простір на Рівненщині, представлений у вигляді трьох локацій: проект «Майстерня етнобрендів», ткацька майстерня серпанок та музей одягу Великої Волині Ладомирія. Саме тут єдине місце в Україні, де чуть легендарний серпанок. На території майстерні можна познайомитися з усіма процесами ткання одягу та самій спробувати себе у ролі ткаль. Також тут відтворюють староволинську кухню, в колоритній аустерії можна скуштувати смачні традиційні волинські страви, такі як вареники з сомом, білий борщ, токмачі, картопляні пизи. Самобутня кухня Волині не залишить байдужим нікого. Сьогодні в Рівненській області розташований один великий скансен, що має статус обласного – це Сарненський, 5 історико-культурних комплексів скансенівського типу в селі Пересопниця, в селі Маринин, в Рівному та Радивилові в урочищі Гурби. Щодо музею садиби в селі Липки та ремісничого хутору Плугаки, то вони належать до скансенів локального типу. Скансен на колесах «Поліський трамвай» є музеєм залізничної справи під відкритим небом. Аналіз особливостей просторового розміщення скансенів на території області показав, що переважна більшість музеїв даного типу знаходяться в центрально-південній частині краю, дещо менше у північних районах, на заході скансені представлені поодиноко, а в східних районах відсутні. Територія найбільшого зосередження музеїв скансенів є райони, найближені до обласного центру із значними туристичними потоками, яскравою культурою, збереженими чи відродженими звичаями, з цікавим історичним минулим, гучним історичними подіями, унікальними природними ландшафтами. Як бачимо, в мережі скансенів Рівненщини помітні значні географічні диспропорції. У майбутньому планується організація нових музеїв просто неба на Рівненщині, інтерактивний скансен, музей історії Рівного на базі решток палацу князів Любомирських, що має розкрити багатство матеріальної культури та особливостей архітектури Рівного литовсько-польської доби, музей тоталітаризму на основі бункера Еріха Коха часів Другої світової війни та Красносільські вітряки в Гощанському районі, де зберігся до наших днів автохтонний зразок дерев'яної архітектури Волино-Поліського регіону України XIX століття «Вітровий млин».
На мою думку, особливе значення для розвитку музейного туризму на Рівненщині мають саме скансени, адже музеї цього типу представляють собою специфічний туристичний ресурс в сфері пізнавального туризму, привабливість якого обумовлюється проведенням свят, обрядів, виставок, ярмарків та фестивалів. Такі опції приваблюють дітей, молодь та екскурсантів, що цікавляться історією, традиціями українців та художніми промислами. Так, наприклад, в Пересопниці проводять Масляницю, Великдень, Зелену неділю. В Сарненському музеї проводять День міста, Великодня гаївка, Водіння куста. В селі Красносілля щоосені проводиться фестиваль народної творчості «Красносільські вітряки», а в музеї садиба в селі Липки Гощанського району місцевий фестиваль «Музейні гостини». На практиці для оцінки туристичних ресурсів найчастіше використовується бальна система оцінок, особливо у тих випадках, коли будь-яке явище не піддається точному виміру. В таких умовах дуже важливо якнайповніше визначити рівень привабливості усіх компонентів ІКТР за певними блоками. Ми розрахували коефіцієнт атрактивності і можемо зробити висновок, що ресурси скансенів Рівненщини є високоатрактивними. В процесі дослідження я розробила екскурсійний маршрут стежками рівненських скансенів, з яким ви можете ознайомитися на схемі. Свою розробку я запропонувала до використання туристичним агенціям Рівного «На Тревел», «Світовир», «Пригоди на рівному місці», а також Рівненському обласному краєзнавчому музею. Сподіваюся, що моя розробка зробить певний висновок і внесок у розвиток туризму на Рівненщині. Наша робота дозволяє зробити ряд висновків. Перший – це одним із пріоритетних напрямів розвитку пізнавального туризму на Рівненщині повинен стати музейний туризм, який поки що знаходиться на етапі свого становлення. Музеї скансени в Рівненській області займають невелику нішу, але вони дуже різноманітні за напрямками діяльності. В майбутньому планується організація нових музеїв просто неба в регіоні. Значні географічні диспропорції розміщення скансенів пов'язані з принципами розташування музеїв просто неба. Рівненські скансени на сьогоднішній день беруть активну участь у створенні регіонального туристичного продукту у сфері подієвого туризму. Отож, рівненські скансени мають великі перспективи стати засобом внутрішньої мобілізації туристичної діяльності та основою пізнавального туризму і повинні розглядатися як відправна точка для знайомства туристів з нашим унікальним Полісько-Волинським краєм. Дякую за увагу.